Я вечером. Нет, я вечером. А утром воно лежить у неї просто. Да. Проси лучше. Лучше проси. А що я можу сделать? Мені на работу. А що, ну нічого. А ніяк. Не. А хто на жрачку буде зарабатывать? Не возникает. Не надо. Воно лежить, проси. Або йди сам. Не надо мені возникать.
Що, Буся, він не погуляв з тобою?
Блядь.
Ми підемо з тобою самі гулять, добре? Підемо самі гулять. Не треба випрашувати. Ми горді. Не треба нам ваші подачки.
Скільки там денег? двісті.